Аби навчити олександрійців дбати про своє ментальне здоров'я, у Центральній міській бібліотеці провели захід «День спільнодії. Щоденники стійкості».
Через війну ментальне здоров'я українців суттєво погіршилося. Тому підтримка психологічного благополуччя людей стала одним із пріоритетних завдань державної політики України. Для цього було розроблено всеукраїнську програму підтримки ментального здоров'я «Ти як?», ініційовану першою леді України Оленою Зеленською. Адже в умовах повномасштабного вторгнення нам як ніколи важливо зберігати своє психологічне здоров'я, від цього залежить якість нашого життя. Ми стаємо більш продуктивними, креативними та задоволеними собою, коли перебуваємо в ресурсі.
Після перегляду коротких відео присутні виконали вправи, які спрямовувались на релаксацію та подолання тривоги і стресу. Далі учасники заходу поділилися власними методиками подолання стресу.
Я відволікаюся від будь-якого стресу тим, що ну, рукоділля, малювання, просто просмотр якихось мультфільмів, фільмів, або просто ну, якісь треш-шоу. <laughs> Да, можу просто там вийти одна ввечері, погуляти десь, попити каву, або з друзями вийти прогулятися. Ну і музика. Наприклад, сидиш, малюєш, ти думаєш про те, що ти малюєш, не про те, що у тебе було тоді, що у тебе було сьогодні, що тебе ну, розстроїло, і за чого ти сумна сьогодні. Коли ти щось робиш своїми руками, ти думаєш, щоб, щоб туди додати, що зробити, щоб це було правильно, які матеріали для цього потрібно. Може, там треба, потрібно знайти якийсь відеоурок, щоб це було все ну, досконало. А коли це якась музика, то там ти просто погружаєшся в саму мелодію, ну, в самі слова пісні, і просто на якісь негативні думки у тебе не, не залишається місця в голові.
Висловлювати думки можна було як письмово на аркуші паперу, так і у телефоні. Після, за бажанням, завантажити свої історії на платформу «Ти як?», аби власним досвідом допомагати іншим врівноважувати власні думки.
Я взагалі е, займаюся або різьбленням, або малюванням за допомогою туші або звичайних ручок. Можна взяти просто звичайний папірець якого завгодно формату та малювати усе, що заважає, усе, що завдає якихось стресів, невзгод, просто висловити свої думки, створити такий колаж із своїх почуттів, емоцій, думок, які, може, будуть нерозбірливими, незрозумілими іншим, але головне, щоб було зрозуміло тобі. Це допомагає пережити стрес, пережити незгоди в житті та заспокоїтися, а потім знайти найкращий метод вирішення моїх проблем.
Ментальне здоров'я – це стан, коли людина може справлятися зі стресом, розвиватися, будувати стосунки та активно брати участь у суспільному житті. Це ресурс, який допомагає самореалізовуватись.